сімнадцятирічний Олександр Тихоненко виготовляє павербанки для зе ес у. Спершу розбирає використану електронну сигарету, дістає з неї батарейку та перевіряє заряд.
Батарейка у нас майже заряджена, тобто вона не просівша, тут три дев'яносто дев'ять вольта.
Перед спаюванням батарейки заряджають до рівня чотири і два вольта, каже Олександр. Для цього використовує саморобну станцію, яка одночасно заряджає двадцять сім батарейок. Далі протягом доби перевіряє, чи тримають ті заряд. Лише після цього спаює їх між собою. Система складається з тридцяти або ж тридцяти шести батарейок, плати та роз'ємів, два ю ес бі по одному Type-C та мікро ю ес бі. Готовий виріб Олександр пакує у пластиковий чохол, надрукований на три де принтері.
Збирається в корпус і потім уплотняється ось таким от матеріалом. Це поролон звичайний пупирчастий. Він використовується для того, щоб акумулятор всередині не бовтався. Для того, щоб зимою, наприклад, він не так сильно остивав, охолоджувався.
Олександр працює вдома у селі Красносілка Бершадської громади. Під майстерню переобладнав одну із кімнат. Каже, за півроку для зе ес у зробив понад шістдесят павербанків.
Я свій перший павербанк виготовив в лоточку з-під бринзи. Тобто це під час блекауту купилась плата за двісті гривень втридорого. Взялися батарейки різні, взагалі різні ємкості, різні розміри цих батарейок. Вони просто всі спаялися плюс до плюса, мінус до мінуса, якби. Ну, це працювало і це зарядило п'ять телефонів.
Собівартість одного павербанка від ста гривень, розповідає. Військовим віддає їх безкоштовно.
У нього ємність приблизно тридцять тисяч міліампер годин, цього вистачить, щоб зарядити п'ять-шість телефонів звичайних військових. Потім є ще ось такий варіант. Тут трошки менша ємність, десь на чотири-п'ять телефонів. Але в нього є фішка, він може заряджати рації. Типу, що також дуже важливо, бо військові дуже сильно просять. Все, зарядка пішла, павербанк працює.
Олександр – один із майстрів товариства «Payalo U A», розповідає його засновник Владислав Гончарук. Хлопець родом із Бершаді, за освітою інженер, працює на одному з об'єктів критичної інфраструктури на Миколаївщині, де й заснував осередок, який допомагає українському війську. За півтора року повномасштабної війни, каже, їхні волонтери виготовили тисячі приладів для армії.
Павербанки, скиди, підставки для квадрокоптерів, хвостовики під різні цукерочки. Найбільша мотивація з'являється, коли ти бачиш ціни на O L X. Да? От я побачив ціну на O L X, скид три тисячі гривень. Він не коштує цих грошей, він в десять разів дешевше. Це спонукало мене зробити і віддавати військовим безкоштовно.
Суспільному Владислав показує скиди для дронів. Корпуси для них друкують на три де принтері, додають плату, механізм скиду та фоторезистор. Його собівартість майже триста гривень. Далі показує принцип роботи скиду.
Коли вмикається фонарик з пульта на дроні, відбувається наступне. Розмикається, витягується втулка, І скидається постріл.
За допомогою три де принтера роблять також підставки для квадрокоптера.
Бувають ситуації, коли до скида не додивились, не доперевірили його, там, не знаю, хтось може навіть спеціально так робить, бракований дає. І скид може спрацювати при взльоті дрона. Хлопці саме часто запускають просто з руки дрона. І в такому випадку ти можеш дуже пожаліти. Тому розроблена отака підставка. Вона компактна, по крайній мірі, після того, як ти її складеш, її можна вставити просто собі в цей, в підсумок.
Владислав каже, військові діляться відео з використанням скидів. Подяки та відеозвіти від захисників Влад публікує у Telegram-каналі товариства.
Дякувати нашим маленьким захисникам за допомогу Збройним силам України.
Дякуємо Владу Паяла за підставки для дронів та скиди для З С У.
Дякую вам велике. Все буде Україна.
Працювати та створювати прилади для зе ес у допомагають українці, які донатять на потреби волонтерського товариства. Щомісяця отримують від тридцяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень. За них купують матеріали, плати та інструменти. Завдяки цьому, каже Владислав, створили поки найамбітніший проєкт – саморобну антидронову рушницю, яка перебиває сигнал ворожого безпілотника на відстані сімсот метрів. Грошей за роботу волонтери Payalo крапка U A не беруть, каже Владислав. Замовити скиди, підставки та інші прилади військові можуть у соціальних мережах. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.